Залізничні перевезення у двадцять першому столітті висувають дедалі вищі вимоги до технологій та інженерних систем. Велика кількість залізничних операторів у Європі, а також висока інтенсивність руху на великих швидкостях означають, що безперервний технічний моніторинг є абсолютно необхідним. Сучасні вимірювальні технології відіграють дедалі важливішу роль. Argos – це автоматична та надійна система моніторингу поїздів майбутнього. Уже понад сорок років компанія H B M пропонує найсучасніші вимірювальні рішення для європейської залізничної галузі. В Австрії основна увага приділяється розробці нових рішень для точного вимірювання та моніторингу як колії, так і рухомого складу. Результат – Argos. Система гарантує безперервний моніторинг технічних норм безпеки для всього рухомого складу. Система проводить оцінку самостійно і, за потреби, автоматично вживає необхідних заходів за лічені секунди. Система Argos для зважування в русі розпізнає перевантажені вагони. Вона також визначає, чи правильно розміщено вантаж. Якщо вам потрібна оперативна інформація про динамічні сили та загальну конфігурацію навантаження, Argos Instant – оптимальне рішення. Система швидко встановлюється, є економічно вигідною та надійно вимірює вагу всього рухомого складу. Модуль Argos для вимірювання динаміки руху безперервно фіксує горизонтальні та вертикальні сили, допомагаючи запобігти сходженню з рейок. Система надає інформацію про виляння візків на прямих ділянках та ризики сходження з рейок у кривих. Модуль Argos для виявлення ударних навантажень та модуль контролю овальності фіксують дефекти коліс, повзуни, багатогранність, термічні пошкодження, овальність та ексцентриситет коліс – усе це виявляється з найвищою точністю. Модуль Argos для вимірювання шуму фіксує його рівень по всій довжині поїзда, аж до звуків, що надходять від кожної окремої осі. А якщо раптом щось трапиться, система Argos Derail неодмінно повідомить вас про це. Argos заощаджує кошти, підвищує безпеку та допомагає дбати про довкілля. Argos – система моніторингу для залізниці майбутнього.